Мої вітання глядачам мого каналу. двадцять перше травня, неділя. Приїхали подивитись на ріпачок. Тут трошки робили гліфосатиком, піддуло нам, напевне, під наш ріпак. Маємо побіління листків. Ось так виглядає ріпак на сьогоднішній день. Ми е, провели двадцятого числа фунгіцидну обробку по квітці з додаванням інсектициду. Працювали ми мавриком і моспіланом. Е, що хочу сказати. Ось такий в нас розвиток ріпаку. Бічне галуження, ніби все в порядку. Зараз ми зайдемо в масив. Ось такі у нас дерева. От як ви бачите, мій ріст метр вісімдесят. І ріпак вже досягає цього рівня. Так, тут у нас є один квіткоїдик. Ну, але він зараз працює на нас. Так як він живиться зараз пилком солодким, то він ще нам допомагає запилювати наші рослини. Отож, ріпак. Як ми можемо бачити, галуження в нього гарне. Починає цвісти тільки верхній ярус. Нижній ярус ще знаходиться в фазі бутонізації. Я надіюся, що ця погода, ця посуха не заставить наш ріпак припинити цвітіння. Ну, будемо спостерігати, побачимо. Листки здорові, стебла, стебла, котрі розтріскані. А ну, давайте глянемо в нижній ярус. Ну, як, які були тріщини, такі і лишилися. Розтріскування стебла, хочу повторитися, не є проблемою для ріпаку. І я вам це покажу, коли ми будемо збирати комбайн. І після проходу комбайна в нас ріпак буде стояти, стерня буде його зелена. Оце означає, що ріпак здоровий і здорове стебло.
Дуже вже не чи хочу дочекатися цього часу, коли ми зможемо провірити, коли ріпак відцветеся, і ми зможемо перевірити його потенціал за допомогою наших друзів, братів молодших, а саме котів. Минулого року я кидав кота на масив ріпаку, і він не провалювався, а по ньому вільно пересувався. Так, дивлячись на цей ріпак, я думаю, що цього року ми такий експеримент проведемо знову. Ще в нас запланований один хімічний обробіток. Ми будемо проводити фунгіцидну обробку по стручку і боротися із комариком по стручку. Нам потрібен ось бджола працює, допомагає нам вирощувати ріпак. Е, цим, цією обробкою ми будемо, хочемо добитися здорового стручка, і щоб ми могли сміло чекати його повного дозрівання. Бо збирання ріпаку – це найважливіший прийом у вирощуванні ріпаку. Потрібно навчитися, набратися терпіння і знати, коли збирати ріпак. Ось, давайте ще раз опустимося в нижній ярус. Це колія, це тут є багато пошкоджених оприскувачем пагонів. Але як ми можемо бачити, в нас стебла здорові, потужні і дуже велика кількість ще є зеленого бутону, який ми надіємось на це, що він буде цвісти і дасть нам урожай. Отож, дивимось, спостерігаємо і підписуємося. Слава Україні!